Ми б мусили мобілізуватися, ми б мусили робити все, аби наша інформаційна політика була такою, аби нас потім не звинувачили в тому, що ми її програли. Навпаки, у нас зараз відбувається те, що відбувається. Нам говорять, що ми погано працюємо і взагалі працювали, хочуть знімати проекти. Ну, зокрема, говорять про такий проект, як на сільських перехрестях. Шановні, я хочу сказати, що у нас Чернігівщина – це друга за розмірами в Україні. І більша частина тих людей, які проживає у нас в регіоні, вони живуть на селі. І коли люди говорять про те, що, зокрема, ну і на сільських перехрестях воно не має місця бути, то неправда. Тому ми говоримо про те, що наша кампанія, значить так, наш план роботи нашої телерадіокомпанії зовсім не піклується громадою. А п'ята стаття Конституції України говорить, що єдиною владою в Україні є народ, і, відповідно, критикувати нас мусить не продюсер, який би мав би гроші заробляти замість того критикувати програми, а люди, громада. От, власне, те, що мені хотілося б сказати особисто. У нас не на часі, виявляється, зустріч з культурними, інтелігентними, порядними людьми, які розповідають, знову ж таки, про Україну, про культуру, про українські традиції. То не на часі, а попса, то та на часі. Культурологічна попса. От би вона якби заполонила всі екрани, ото було б суперово. Коли нам почали розказувати про попередників. Ну, якщо згадати Азарова, то він добре собі почувається зараз в Австрії десь там. Ну, а все нам розказував, беріть лопаті і копайте. То саме і у нас тут відбувається. От нам говорять про попередників, а власне то вони то все роблять суперово і форматно. А ми нічого не робили протягом всіх років незалежності України. Ми піднімалися разом з демократією України. 2005-2006 роки ми говорили практично все. У нас були великі перемоги. Коли Україна падала камінням вниз, так само падали і ми. Ми невід'ємна частина нашої держави. Це невеличке віконце в світ нашої країни. І те, що відбувається сьогодні, то те, що відбувається в нашій Україні. Ми не можемо говорити, що ми нічого не робили. Робили щодня так, як могли.